Британія та Україна розробляють історичний документ про сторічне партнерство. Він має закріпити відносини у багатьох сферах – від безпеки до економіки, від енергетики до культури і мистецтва. Україна та Велика Британія провели перший раунд переговорів стосовно історичної двосторонньої угоди про перехід до сильнішого та глибшого партнерства. Велика Британія першою підписала безпекову угоду з Україною, а тепер першою працює над історичним документом про сторічне партнерство, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Як він зазначив, Україна потребує підтримки Британії у відновленні справедливого миру та унеможливленні нової агресії. Майбутня довгострокова угода базуватиметься на положеннях угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство від дві тисячі двадцятого року та угоди про співробітництво у сфері безпеки від дві тисячі двадцять четвертого року між Україною та Великою Британією.